Вітаю вас, друзі, на каналі Фанат ВАГ. Маємо включення, це означає, що у нас на продаж з'являється чергове авто. Отже, Гольф п'ять в кузові хетчбек. Друзі, дві тисячі четвертого року, моторчик один і чотири ем пі ай бензин на механіці, на титанчиках, гарна зимова гума, дивимось. Вже, як завжди, трішки розказую, переходимо по салону і потім по кузову, бо сам ще не знаю, що фарбовано чи ні. Отже, машинка на титанчиках з гарною гумою. Рідко трапляється на титанах, але бачите, цього разу на титанчиках. Дивимося салончик, друзі. Ну, четвертий рік, але стан салона просто вражає. Значить, дивимось. Електростеклопакет. Дивіться, стан дверних карт, немає провисання. Стан диванчиків показую. Підлокітника немає для стаканчиків. На кондиціонері. Друзі, стан кнопочок показую. Пробіг двісті один шістсот шість. Руль рідний, не перешитий. Дивимося стан руля. Бачите, не потертий навіть, не поцарапаний. Тут також дивимось по, по стану. Друзі, ну, по салончику, е, я думаю, що дивіться, ось стан е, потолочка. Просто питань немає, я думаю, тут. Тому переходимо по кузову. Показую пороги. Дивіться. Так, і йдемо, будемо приборчик беремо і йдемо по прибору. Отже, друзі, поки буду прибором пробивати машину, розказую про те, що е, значить, машинок зараз на каналі достатньо, продається не фарбована. Е, не фарбована, трішки відсвічує, бачите, вісімдесят два і вісім. Е, отже, ті машинки, які на каналі є, бо продаються вони по-різному. Е, там, де наліпки немає продано, то значить машинка ще продається. Отже, друзі, бачите, тут вісімдесят сім і два, а тут є підфарбування. Тут сто сім, нормально. Тут сто п'ятдесят вісім, тобто локально є підкрас. Косметичний, друзі, дивіться, сто п'ятдесят вісім, показую, як є. дев'яносто чотири і дев'ять, дев'яносто дев'ять. Тобто, щоб зрозуміли, бо часто запитуєте, як зрозуміти, що машини продані чи ні. Якщо на Ютубі наліпка є продана, то машина продана. Відповідно, на Тіктоці, на Інстаграмі я в коментах пишу просто, що машинка продана. І тоді її просто немає. Розумієте? Ось дивіться, по, біля стопачків немає тут ані вздутиків, немає ні... Це трішки намерзло. Немає біля значка, там, де їхні полячки, я показую вам, бо знаю їх всі, тому, ну і всі ви теж це знаєте, але тим не менше. сто тридцять шість, дивіться, пороги також тут. Це що у нас? М'ятинка. М'ятинка маленька, але то не критично. Не фарбовано. Ну, стан, друзі, кузова, стан фантастичний. Просто, ну що тут балакати. Ну, четвертий рік машина, дивіться, немає ні вздутиків, ні рижиків, дивіться, показую, це просто грязь. Бачите, це просто поки доїхав, немає. Бо чорний колір, всі розуміють, що сто одинадцять, капот вісімдесят чотири і сім, вісімдесят шість і сім. Показую, дивіться, навіть нема сколів, бо на чорному кольорі їх чудово видно. Нема навіть сколів на капоті.
Класний стан. Показую протектор на гумі, дивіться. Гума Хенкок. Тобто вже береш машинку, вже є все на ній. Отже, друзі, машинки є. Локальний один косметичний підкрас, сто п'ятдесят. Це максимально, що, що ми знайшли на цій машинці. Тому я думаю, що зрозуміло, що стан машини дуже гарний. Е, отже, один і чотири ем пі ай бензин, четвертий рік. Друзі, на старті машинка заходить п'ять шістсот. Е, біля машини торг, я думаю, адекватний буде присутній. Окрема знижка для зе ес у. Тобто, не, незалежно від того, що є скидка, е, в будь-якому якийсь торг є, приїжджаєте, показуєте, на чому можна скинути, домовляємось. Але для зе ес у, друзі, окрема скидка. Це бонусом іде. Тому підписуємося на мій канал, підписуємося на YouTube. Уже перевалили за сімсот. Дякую, що ви в мене є. Як за, як я озвучував, е, рухаємося до тисячі підписників. Коментуйте, ставте лайки. Підписка від вас на YouTube, підписка на Instagram, Telegram, TikTok. В TikTok нагадую, що набагато швидше машинки з'являються. Е, всі посилання на соціальні мережі будуть в описі під відео, як і ціна. Е, кому потрібно оглянути машинку в Сумській, Сумській, Харківській області, можливо, можете також звертатися. В описі під ви-, відео, е, є цей анонс, е, але, е, дивимося виключно машинки ВАГа. Тобто японці там і французи не дивимося, тільки виключно ВАГ група. Все, друзі, підписуємося, до нових зустрічей. Па-па!